Голобуцький, політтехнолог. Вітаю вас, пане Олексію. Дякую, що знайшли час та можливість. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Будемо говорити про, значить, заяви російського диктатора, які вчора під вечір почали, точніше ввечері вже почали з'являтися. І хочеш не хочеш, а мусили ми їх читати перед сном. Значить, що Путін сказав? Що він згоден з тезою Трампа, що якщо би Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки у 2022 році, спецоперація їхня, так звана війна повномасштабна, не починалася. Трамп і так при кожній практично, я не знаю, при кожному своєму інтерв'ю, де згадується слово «Україна», говорить цю тезу. Після цього підтвердження російського диктатора, який вміло грає на его президента, Дональд Трамп буде це повторювати як мантру, я не знаю, кожного дня, кожних кілька годин, чи що буде відбуватися?
Можливо, абсолютно можливо, що буде повторювати, але знову ж таки, ну, зрозуміло, що Путін відчуває, що трохи Трамп, скажімо так, після, ми пам'ятаємо останні слова, які Трамп озвучував щодо Путіна, це його телефонна розмова на днях, коли Путін, за словами Трампа, запропонував посередництво щодо Ірану і Ізраїля, а Трамп порадив йому зайнятися Росією і, ну, переговорами, ну, мається на увазі зайнятися переговорами по Україні, скажімо так. Тобто, що він щось рушило в цьому напрямку. Очевидно, Путін не хоче, щоб стосунки з Трампом якимось чином псувалися чи зірвалися, так? Йому не потрібно, то він хоче вирішити дві задачі. Одна задача – це отримати на Україні кращі умови, ну, грубо кажучи, зробити так, щоб захопити більше територій, додавити Україну, як він каже, так, а з другого боку, він хоче, звичайно, нормалізації, як він каже, відносин з Сполученими Штатами, конкретно з Трампом. І тому він дає такий пас, який, знову ж таки, ні до чого не зобов'язаний, сказав, що не було б війни. Ну, якщо би Трамп був трохи в іншому віці, трохи, і це був не Трамп, то можна було відповісти, так би мовити, що тобі заважає, ось я президент, закінчити цю війну, наприклад, так?
Угу.
Хотілося б почути такі слова від Трампа, але, скоріш за все, ми цього не почуємо.
Трамп зайнятий. Трамп зайнятий, він встановлює флагштоки, вибачте, переб'ю, він же <laughs> допоміг всім налагодити стосунки і принести мир, і зайнятий встановленням флагштоків. Окрім цієї заяви, потім ще багато чого наговорив. Якщо аналізувати, там не було, в принципі, нічого такого, що ми не чули. Наша пісня гарна, мила, починай спочатку, влада нелегітимна, державний переворот за сприяння Заходу цій області Донецька і Луганська, референдум в Херсонській, Запорізькій і так далі, і так далі. Це на кого було розраховано? Тому що зазвичай це розраховано на якусь внутрішню аудиторію, це було більше розраховано в контексті навіть переговорів, про те, що вони готові на переговори, що готові зустрічатися. Ну, є маленька проблемка нелегітимності, але вони готові. Це на президента Сполучених Штатів Америки було?
Ну, звичайно, це він все говорив для Сполучених Штатів, для Трампа. Що, ну, він повинен показати, що він не виходить з переговорів, що переговори тривають, так? Що він готовий до спілкування, що він готовий попри все, це ж робиться заради Трампа, так би мовити, так? Він не вважає Зеленського легітимним президентом, але заради Трампа він готовий з ними зустрічатися, так? Але там дещо цікаве було в його висловлюваннях, і більш того, воно достатньо, ну, він іноді на це натякав, але прямо так він ніколи ще не казав. І це почав ще тиждень назад, коли здивував всіх Орбан, коли, ну, ми знаємо, Орбан такий, скажімо так, ну, якщо не прямий там агент Путіна, то принаймні людина, яка дуже часто вступає в наративах російських, повторює їх. І тут він сказав про те, що ну, головна теза Орбана була в тому, що Росія слабка, вона не може перемогти навіть Україну, і вона, звичайно, не збирається нападати на НАТО, що, мовляв, сил нема.
Угу.
Ну, Путін відробив першу частину, але другу повторив. І це, я вважаю, показово, що це зараз почалась частина такого російської інформаційної хвилі для Європи, для західного світу. І Путін це повторив, що напад Росії на НАТО – це повна маячня. Він так і сказав, так, що це маячня.
Так, особливо це
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Так, особливо це цікаво, ви випередили, це було моє наступне питання, особливо це цікаво на фоні того, як з'являється інформація про те, що військові містечка Російської Федерації просто з'являються, виростають як гриби після дощу на кордоні з Фінляндією. Ну, це дуже цікаво. І тут заява Путіна, що ні-ні, ми нападати на НАТО не будемо.
Ну, це, розумієте, тут питання ж не до того, правда чи це неправда. Це взагалі нас мало цікавить. Проблема, ну, наше егоїстичне, так би мовити, абсолютно, навіть не егоїстичне, а нормальне питання виживання, щоб все ж таки Путін зробив ще цю помилку, так би мовити, так?
Бажано, щоб це було саме під час нашої війни з ним, щоб він спровокував НАТО на якусь відповідь, ну, грубо кажучи, напав там на Балтійську якусь країну. Але це робиться для того, щоб, ну, слухайте, крім Орбана, Фіцо, є безліч інших політиків в Європі, і взагалі є просто, ну, політики, які вважають, що і до сих пір вважають, що гроші треба витрачати європейські на якісь інші речі, які вони вважають більш корисними для Європи, для розвитку, вкладати, а не в військову сферу, не займатися обороною, не займатися своїми військами, в кінці кінців не займатися Україною, не давати Україні гроші. Це все не запрямовано. Ну Путін чудово розумів, що один пункт такого свого глобального плану – це, ну, принаймні, тимчасове і часткове виключення Сполучених Штатів з підтримки України, воно, ну, не те, що виконано, воно працює так. Якщо йому вдасться, ну, він максимально мріє, так би мовити, так, у нього максимальні мрії. Якщо йому вдасться виключити Європу з процесу підтримки України, ну всі розуміють, які наслідки цього будуть, так, для України.
Угу.
Просто, ну, зрозуміло, що якщо ми не програємо одразу, то витримати протистояння з Росією самотужки нам буде просто, ну, як мінімум, дуже, дуже і дуже важко, так мовити. Так, що він десь хоче досягнути? Він не хоче проводити мобілізацію в своїй країні. Він розуміє, що через рік, півроку, різні кажуть економісти, йому прийдеться вибирати між ставити економіку на військові рельси з усіма проблемами, які від цього витікають, скажімо так, для населення російського, і це величезні політичні ризики, плюс мобілізація. Він цього не хоче, для нього це дуже ризиковано. Скоріше за всього, він взагалі, коли зрозуміє, що це вже неминуче, він піде на переговори по-справжньому, а не імітацію, так? Але за цей той період, який в нього залишилось вікно, він хоче максимально послабити Україну, щоб досягнути своєї мети. А його мета – це, звичайно, це поразка України. І якщо не окупація всієї країни, скоріш за всього, у нього просто сил не вистачить, принаймні в найближчій перспективі, це, як він вважає, зміна політичного режиму, тобто встановлення якогось маріонетичного режиму в Україні, так, і щоб цей режим мінімальне, що зробив, це визнав повністю всі територіальні досягнення, можливо, навіть щось і передав ще більше Росії. І це буде ідеальний варіант для нього, це буде ідеальний варіант для друзів Путіна, і це буде ідеальний варіант для дуже багатьох людей у світі, бо ми розуміємо, так, що якщо сама Україна погодиться на віддачу території, це знімає безліч проблем, просто безліч проблем, в тому числі в міжнародній політиці.
Угу.
Одна справа пряма агресія, яка призводить до територіальної окупації, а інша справа, коли країна сама визнає, що ця територія не її, вже не її.
Угу. Ну, будемо спостерігати, нам нічого більше не залишається в цьому контексті, я маю на увазі, і в тому числі, як будуть в Європі реагувати, як в Сполучених Штатах, зокрема, будуть реагувати на ці заяви. Пане Олексію, дякую вам величезне, що знайшли час і долучилися. Бережіть себе, кажу вам, і до наступної зустрічі.